Доброго дня. Сьогодні засідає постійна комісія з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Присутні на комісії голова комісії Нестрюк Василь Іванович, член комісії Овідко Олександр Степанович, відсутня Слободян. Запрошені Жанна Васильівна, начальник фінансового відділу. Порядок денний питань, що вноситься на розгляд комісії. Перше. Про розгляд проекту рішення сільської ради про затвердження звіту про виконання бюджету сільської ради на 24 рік і про розгляд проекту рішення сільської ради про внесення змін до сільського бюджету на 2025 рік. По першому і другому питанню доповідає начальник фінансового відділу Жанна Вікірюк. Будь ласка, Жанна Васильівна, вам слово.
Шановні члени комісії, звіт про виконання бюджету сільської ради за 24 рік вже було опрацьовано та схвалено на засіданні виконавчого комітету ради. Отож, вам пропонується затвердити його у таких цифрах. По загальному фонду по доходах у сумі 80 мільйонів 806 тисяч 451 гривня і по видатках у сумі 76 мільйонів 552 тисячі 504 гривні. За спеціальним фондом по доходах у сумі 7 мільйонів 376 тисяч 573 гривні, по видатках у сумі 10 мільйонів 813 тисяч 178 гривень. Всі суми згідно затверджених протягом року змін. В цілому все виконано. В загальному виконання бюджету за 24 рік склало 101%.
Ясно. Слухали Жанну Васильівну Вікірюк про затвердження звіту про виконання бюджету сільської ради на 24 рік. Олександр Степанович, якісь запитання, зауваження є? У мене теж немає. Тоді прошу членів комісії голосувати. Хто за? Утримались, проти? Вирішили. Одноголосно вирішили рекомендувати внести запропонований проект рішення зі змінами та доповнення на розгляд пленарного засідання 53-ї сесії Кадубовецької сільської ради. Жанна Васильівна, будь ласка, по другому питанню розгляд проекту рішення сільської ради про внесення змін до сільського бюджету на 25 рік. Будь ласка.
Так, щодо змін, пропонується за рахунок вільного залишку, що утворився на початок року, збільшити видаткову частину загального фонду на суму 150 тисяч, відповідно їх спрямувати на придбання продуктів харчування Центру надання соціальних послуг. Також збільшити Видаткову частину спеціального фонду за рахунок залишку коштів за екологічним надходження від екологічного податку сплати, спрямувати ці кошти на природоохоронні заходи в сумі 39 тисяч 800. Також маємо надходження від субвенцій з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Маємо суму 60, секундочку, 61 тисяча 430 гривень. За рахунок цих доходів збільшуємо дохідну частину, відповідно спрямовуємо на ці ж видатки на оплату праці цього фахівця. Наразі у нас його ще немає, але така посада є введена. Проводяться роботи по конкурсу по підбору даного працівника. Наступне маємо клопотання відділу з земельних відносин. Потрібно на оплату видатків по підготовці нормативно-грошової оцінки. Там ще деякі договори потрібно оплатити. Пропонується за рахунок економії, що утворилася за січень по видатках на утримання бюджетних установ громади, перерозподілити видатки та спрямувати ці кошти на заходи із землеустрою 70 тисяч. Також є пропозиція заступника щодо забезпечення заходів в рамках програми інформатизації та цифровізації громади, це нововведення. Так само на ці видатки потрібно 20 тисяч гривень спрямувати за рахунок економії коштів у січні. Ще одне маємо клопотання від районної державної адміністрації, ну, ніби за направленням обласної адміністрації на заходи оборони, мобілізаційної підтримки, взагалі підтримку ЗСУ. Буде запропоновано, якщо це якби буде наше доповнення, якщо ви не проти, внести ці зміни до проєкту, запропонованого вже до розгляду, це не було передбачено. У зв'язку з тим, що нам надійшла така пропозиція, потрібно буде затвердити відповідну програму підтримки ЗСУ і відповідно на ці цілі спрямувати кошти у сумі, ну, я би пропонувала закласти десь, ну, хоча б 100 тисяч, але там видатки на сьогодні рекомендовані 56.
Угу.
Це і ще одне маємо уже так само, це буде доповненням до нашого запропонованого проєкту. Є висновок про наслідки проведення експертизи рішення сесії про бюджет громади, який ми затвердили на 25 рік. Там є кілька пропозицій щодо доопрацювання, але є такі моменти, які варто би було уже наразі відпрацювати, тому пропоную так само доповнити запропонований проєкт рішення, перенести повністю видатки за По центру надання соціальних послуг вони у нас обліковувалися на інші код програмної класифікації видатків 3241, це були забезпечення діяльності інших закладів у сфері соціального захисту і соціального забезпечення. А є наразі внесено зміни до цього переліку класифікатора, і є інший код 3121 здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг центрами соціальних служб та центрами надання соціальних послуг особам, сім'ям, які належать до вразливих груп населення. Тому що чим далі ми це відтягнемо, будуть вже проведені деякі видатки, і потім тяжче буде це все вертати на місце. І так само одне із запропонованого це так само ми ж на ПМСД, на відшкодування вартості ліків ми спрямовували кошти окремо 2113, це всі ліки, які проходять по постанові 1303, і окремо виокремлювали видатки на цукровий діабет 2144. Зараз нам рекомендують, що такого розподілення не має бути, і ми заплановані видатки на 2144 перерозподіляємо на 2113. Тобто це, так, це все в межах, тобто додаткових коштів ніяких, все запропоноване.
На один рахунок.
Ну, все інше пропоную доопрацювати і на наступних чергових сесіях зробити. І ще один момент у нас було так само зауваження щодо, це чисто технічна помилка, невірно прописані коди, але так як ми мусили в січні вже якби це закрити, ніби це питання потрапило до експертизи і до зауважень, але ми вже це відпрацювали на позачерговій сесії, яка у нас була у цьому 20 січня. Тобто це ці три моменти, які ми зараз беремо в роботу, а решту допрацюємо і на наступній черговій сесії.
Це ми зараз програму ж маємо прийняти.
Зміни.
Зміни до програми, так?
Так. Ну, програма буде запропонована, якщо не проти будуть депутати внести, бо її як такої немає, не пропонувалося до порядку денного. Якщо буде така можливість, то це. Тоді моя пропозиція і відповідно і ці видатки закласти вже зараз.
Ясно.
Це буде за рахунок залишку, тому що це оборонні заходи, які нам дозволяє законодавець використовувати за рахунок залишку. Отакі пропозиції.
Все ясно. Слухали Жанну Вікірюк, проект рішення про внесення змін до сільського бюджету на 25 рік. Які запитання, пропозиції є? Немає. В ході обговорення проекту рішення щодо внесення змін до бюджету на 25 рік зауважень комісії немає. Прошу голосувати. Хто за? Утримались? Проти? Одноголосно. Вирішили рекомендувати внести запропонований проект рішення на розгляд пленарного засідання 53-ї позачергової сесії Кадубовецької сільської ради. У комісії питання вичерпані. Комісії дякую.
Дякую.